Новини п'ятниці 25 вересня від журналістів телеканалу «ЕРА» до вашої уваги. Понад 60% українців підтримують вступ до НАТО. Такими є результати соціологічного опитування Центру Разумкова та Фонду демократичні ініціативи імені Кучеріва. Таким чином, якби всеукраїнський референдум за вступ до Північно-Атлантичного альянсу відбувся в липні цього року, за висловилися б 64% наших співгромадян, тоді як проти – лише 28,5% опитаних. Європейському Союзу українці довіряють неодностайно. Про це свідчить дослідження, проведене вітчизняними соціологами. З-поміж 2000 респондентів половина підтримує входження України до Євросоюзу. Однак третина від відповіді утрималася. Таку статистику соціологи пояснюють тим, що Європа недостатньо підтримує Україну у конфлікті на Донбасі. Як приклад наводять вимоги Заходу невідкладно надати особливий статус окупованим територіям та відмову ЄС від реальної військової допомоги.
Наші західні партнери вимагають від нас надання фактично особливого статусу окупованим районам Донбасу ще до того, як Росія виконає інші умови Мінських угод. І українське суспільство цього не розуміє.
Because the EU doesn't have military capacity.
Європейський Союз не має армії, тому військова допомога – це нереалістично.
There is no European army. So even sending European military units, or what we often hear that there
У нас немає такої потужності. Це питання НАТО.
Зустріч президентів України та Росії Петра Порошенка і Володимира Путіна під час 70-ї Генеральної асамблеї ООН не запланована. Відомо, що голова Української держави під час ювілейного заходу в Нью-Йорку проведе переговори із канцлером Німеччини Ангелою Меркель та президентом Польщі Анджеєм Дудою. Також, ймовірно, Порошенко зустрінеться з очільником США Бараком Обамою та віцепрезидентом Джо Байденом. Виступатиме голова Української держави під час цьогорічної Генеральної асамблеї двічі. Спочатку 27 вересня на саміті сталого розвитку, а після цього 29-го вже на пленарних дебатах.
Это стали требовать под угрозой санкций.
Між тим виступ очільника Кремля відбудеться 28 вересня.
В рядах антиправительственных демонстрантов открыто.
Реструктуризація боргів перед міжнародними кредиторами є фактичним визнанням Україною технічного дефолту. Принаймні так вважають вітчизняні експерти. Зі слів аналітиків, наша держава перебувала у стадії неконтрольованого дефолту ще до початку переговорного процесу з зовнішніми позичальниками. Якби сторони не домовилися щодо реструктуризації кредитів, в України виникли б серйозні фінансові проблеми.
Мы просто обречены.
У підсумку офіційний Київ був змушений визнати те, що не зможе розплачуватися за зовнішніми зобов'язаннями.
Нет, я считаю, что украинская экономика имеет действия со стороны правительства. Понятно, что правительство боится.
Больше денег придется отдавать частным кредиторам украинского бизнеса, внешним кредиторам украинского бизнеса. И это означает, что может быть немного усилено давление девальвационное на гривну. Однако, на наш взгляд, это девальвационное давление может быть компенсировано поступлением денег от международных финансовых институций, прежде всего МВФ. Мы считаем, что Украина имеет все шансы как минимум получить в ноябре дополнительный транш от МВФ на 1,75 миллиарда долларов.
Симптомы дефолта все. Падение ВВП, падение промышленности. То есть они все есть. Причем они же не 20 числа появились, они раньше. По этой причине на сегодняшний момент, ну действительно, ну что пугаться-то, уже так все есть. На сегодняшний момент, я так понимаю, люди сейчас больше переживают или думают, как пережить зиму и новые тарифы ЖКХ.
На українців чекає черговий тарифний удар. Вже з 1 жовтня майже вдвічі подорожчає комуналка. Фахівці кажуть, встановлені тарифи економічно не обґрунтовані. Діряві теплотраси, домівки ніхто не утеплював та не облаштовував лічильниками. Ба більше. Зі слів експертів, власного видобутку газу цілком вистачить, аби пройти опалювальний сезон.
З 1 жовтня газ у домівках українців подорожчає майже вдвічі. Набувають чинності нові тарифи на опалювальний сезон. Відтак найбільше це відчують мешканці приватних будинків. В середньому вартість комунальних послуг для власників однокімнатних квартир становитиме більше тисячі гривень у місяць, коли ще в березні ця сума складала вдвічі менше. Однак таким цінам, зазначають експерти, немає економічного обґрунтування.
Нужны деньги, нужно, чтобы 7200 стоило. Нет экономического расчета, что газ должен стоить 7200. Просто надо столько. Просто надо докапитализировать нефтегаз. И все. Нет больше никакой экономической формулы.
Водночас фахівці зазначають, економічно обґрунтованих тарифів не може бути за наявності монополій. Нині ж урядовцям треба ліквідувати дефіцит НАК «Нафтогазу України» і Теплокомуненерго і припинити їх дотувати.
7% это добытчик получает. А вот это вот 50 почти процентов, это получает посредник, который называется НАК «Нефтегаз», который он же и посредник, он же и транспортировщик, он же и регулятор, он же сам себя контролирует, он же и хранилище, и все он. Ну и вот результат бедственного состояния экономики Украины катастрофическая, это в первую очередь черная дыра, это НАК «Нефтегаз Украины».
Також, на думку експертів, власного видобутку блакитного палива для населення вистачає, але чомусь люди доплачують ще й за імпортований газ.
Нам подняли цену на газ на сумму ренты на 1000 гривен, уже забрали с нас эти деньги и теперь пытаются компенсировать малозабезпеченным вот эту завышенную цену на газ.
Эти деньги, если уже государство приняло решение держать эту ренту, должны пойти в первую очередь на государственную поддержку утепления наших с вами домов, на термомодернизационные ремонты, на сокращение споживания этого самого газа, на обладнание лічильниками.
При нинішньому рівні зарплат українці можуть просто перестати платити за комунальні послуги. Нині заборгованість за комуналку в Україні складає більше 12 мільярдів гривень. До того ж, «Київенерго» погрожує залишити столицю без гарячої води через борг у майже 900 мільйонів гривень.
Прирівняти резервістів в правах до військовослужбовців вимагають бійці добровольчих батальйонів МВС. Нині майже 2000 армійців, беручи участь в бойових діях, мають статус цивільних осіб. Відтак, отримані ними поранення на полі бою тлумачаться як побутові травми. А у випадку потрапляння у полон резервістів не оформлюють як військовополонених, розповідають добровольці. Також вони не мають права ані на соціальні пільги, ані на будь-які інші додаткові виплати.
Чому нам після закінчення бойових дій, після поранень, полону, інвалідності не можуть нарахувати пенсію як військовослужбовцям, які поруч з нами воювали, були поранені, потрапили в полон, їм оформлюють пенсії як військовослужбовцям, на відміну від нас, резервістів, яким взагалі не нараховують ніякої пенсії?
Є проект закону про внесення змін до статті 3 закону про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. Стаття чітко визначає право осіб, які стали інвалідами. Сюди підуть у нас і резервісти. Осіб, які стали інвалідами у зв'язку з пораненням, каліцтвом, контузією або внаслідок захворювання, пов'язаного з безпосередньою участю в антитерористичній операції. Тобто тут резервісти підуть, але вони підуть на рівні із солдатами строкової служби.
Арешт Ігоря Мосійчука та намір Генпрокуратури внести подання на притягнення до відповідальності ще 5 радикалів Олег Ляшко назвав політичними репресіями. Політик каже, що він і його соратники відчувають тиск і шантаж через перехід радикальної партії в опозицію та критику влади. Погрози посилилися після того, як депутати Ляшка зареєстрували постанову про створення тимчасової слідчої комісії щодо розслідування корупційних діянь президента. Також радикали звернулися до ГПУ щодо притягнення до відповідальності спікера парламенту Володимира Гройсмана, який, на їхній погляд, грубо порушив закон, коли поставив питання про арешт Мосійчука на голосування без обговорення в обхід процедури. Відтак пропонують спікеру добровольно піти у відставку. Також Ляшко зазначив, що після арешту Мосійчука президент запропонував йому домовитися, що, на його погляд, підтверджує політичну вмотивованість цієї справи.
Я наголошую, шестеро народних депутатів від Радикальної партії сьогодні перебувають під переслідуванням, під кримінальним тиском Генеральної прокуратури. Усі ці події пов'язані із нашою позицією, нашим перебуванням в опозиції, тому що ми критикуємо Порошенка. Найголовніше, що я хотів би сказати, водночас від Порошенка йдуть сигнали через різних людей, що він готовий, захоче з нами домовитися, і що він готовий і Мосійчука випустити з ув'язнення і припинити кримінальні переслідування наших депутатів, якщо ми припинимо його критикувати.
Зв'язатися з нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Одразу після інформаційного випуску дивіться новини спорту. Побачимось.